Заходимо в квартиру. Зразу же потрапляємо в коридор. З коридора прямо потрапляємо в кухню. Це наша така кухня. Район тихий, спокійний, зелений поруч ліс. Вигляд на ліс Винниківський. Холодильник у наявності. Також в наявності посуд. Все необхідне для проживання. Вертаємося назад в коридор. Справа у нас буде ванна кімната спільно з туалетом. Біде. Ванна. Бойлер. Хоча з водою проблем нема, але люди собі поставили ще раніше. Також в наявності пральна машинка. Йдемо далі, повертаємося назад в коридор. Тут у нас шафа з підсвіткою вбудована. Підлога тут поставлено, що обігрів підлоги, це на любителя, як то кажуть. Це взагалі опалення центральне. Це у нас одна із ізольованих кімнат. Стінка стоїть така, телевізор. І от, власне, сама кімната. Розкладний диванчик, журнальний столик. Зараз ми розвернемося, щоб зі всіх ракурсів показати. Кімната світла, хороша, на підлозі ламінат. І йдемо в дальню кімнату. Вертаємося знову ж таки в коридор і потрапляємо в дальню кімнату. Дальня кімната така у нас є стінка, стіл, стільчик вірніше. При можливості, при необхідності, вірніше, доставимо, власники доставлять ще один ліжко, або диван розкладний, або крісло розкладне, це вже за бажанням клієнта. Ну, такий балкончик гарний. Знову ж таки, наголошую, повторюю, що район дуже спокійний, зелений, тихий. Гарний балкон. І терасою зроблений, з поличками, вагонкою оброблений. Ну все.